Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії для вас працюю я, Анна Щербанюк. І розпочинаємо ми із традиційного блоку «Новини Хмельниччини». Василь Ядуха взяв участь у роботі чергової сесії обласної ради. Очільник краю підкреслив, для того, аби розподіляти бюджет, потрібно насамперед думати про його поповнення. Основним джерелом поповнення, до прикладу, обласної скарбниці є податки на доходи фізичних осіб. В області проводиться робота з підвищення в першу чергу рівня заробітної плати. Впродовж 2011 року вона зросла на 34%. Це дало можливість збільшити надходження в бюджет саме цього податку на 36 мільйонів гривень. Також на сесії затверджено програму зайнятості населення Хмельницької області на 2012-2014 роки, програму діяльності Хмельницького обласного контрактного центру. До двох діючих програм – програми розвитку земельних відносин у Хмельницькій області на 2011-2015 роки та до обласної цільової програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на 2012-2013 роки рішенням Ради внесено зміни. Після жвавої та всесторонньої дискусії депутати прийняли звернення до президента України Віктора Януковича щодо закону України про засади державної мовної політики. Дане питання торкнулось практично кожного жителя нашої держави. Я заявив про свою позицію третім серед губернаторів нашої держави, яка тиражувалась у ЗМІ. Там чітко було сказано, що я обов'язково буду звертатися до президента України, якщо поступить йому на підпис даний закон, щоб він його не підписував до тих пір, допоки не буде узгоджено з усіма висновками та експертизами. Ми стоїмо на варті української мови, сказав Василь Ядуха, коментуючи дане питання. В цілому 12-ю сесію обласної ради 6-го скликання розглянуто близько 30 питань різних сфер життєдіяльності області.
Одним із пріоритетів діяльності обласної влади є розвиток промисловості на території Хмельниччини, наголосив Микола Катеринчук. По цьому питанню була проведена нарада під головуванням заступника голови обласної державної адміністрації Миколи Катеринчука. У роботі засідання взяли участь заступники голів райдержадміністрації та міських голів, начальники галузевих управлінь облдержадміністрації, керівники підприємств-банкрутів, арбітражні керуючі. За словами Миколи Катеринчука, обласна влада безумовно зацікавлена у розвитку промисловості на території Хмельниччини. І кожне підприємство, яке простоює, це економічна диверсія як для економіки області, так і для країни в цілому. Адже це не тільки робочі місця, а й вирішення цілого ряду соціальних проблем, які виникають. А питання погашення заборгованості і заробітної плати залишається особливо актуальним на сьогоднішній день, так як за цим стоять, перш за все, люди або цілі сім'ї, які не мають залишатися поза увагою. На завершення заступник голови облдержадміністрації додав, що сьогодні промисловість є стратегічним напрямком в економічному розвитку нашої області. В нас одна мета – підприємства повинні працювати, виробляти продукцію і платити податки до обласного та державних бюджетів. І тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо досягти позитивних зрушень в області, сказав він. За участі голови облдержадміністрації, керівника апарату Лілії Бернацької та голови громадської ради при облдержадміністрації Юрія Резнікова відбулося розширене засідання громадської ради. У засіданні взяли участь голови та найбільш активні члени громадських рад районів області. Зокрема, у роботі розширеного засідання взяли участь голова громадської ради при Дунаєвецькій райдержадміністрації Володимир Сторожук, заступник голови Валентина Байтайлюк. У ході засідання були розглянуті питання про залучення громадських рад до процесу обговорення та реалізації соціально-економічних реформ, про основні засади закону України про громадські об'єднання. Не залишились поза увагою учасників зібрання обговорення проекту концепції гуманітарного розвитку України на період до 2020 року. Виступаючи перед присутніми, Лілія Бернацька зазначила, що усі громадські організації мають бути налаштовані на рух вперед, бути ініціативними та конструктивними у своїй діяльності. Також запевнила, що обласне керівництво готове до співпраці з усіма громадськими організаціями.
А зараз про події минулого тижня та про те, що відбувається у районі. 19 липня відбулась чергова нарада з головами місцевих рад. Більше далі у сюжеті. На нараді, яку проводив Юрій Кучерявий, були присутні сільські голови, а також начальники деяких управлінь. На початку було розглянуто питання про стан оформлення дотацій за молодняк великої рогатої худоби у фізичних осіб Дунаєвецького району, про яке повідомив заступник голови РДА Сергій Сковер. Олег Пекарський, начальник управління праці та соціального захисту, повідомив про забезпечення соціального захисту населення Дунаєвецького району. Також було розглянуто питання про організацію роботи з підготовки дитячих навчальних закладів району до 2012-2013 навчального року. Інформацію по даному питанню надав заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко. Останнім питанням порядку денного було обговорення напрямків пошуку додаткових джерел фінансування соціально-економічного розвитку громад району та інструменти залучення таких коштів. На цьому наголосила начальник управління економіки РДА Тетяна Тиран. Своє бачення та оцінку з даних питань висловив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. 18 липня у Дунаєвецькій районній раді відбулось засідання круглого столу по обговоренню регулятивного акту про затвердження тимчасового порядку продажу земельних ділянок або права оренди на них із земель державної та комунальної власності на конкурентних засадах на території Дунаєвецького району Хмельницької області. На засідання були запрошені керівники, начальники відділів райдержадміністрації, члени комісії з агропромислового комплексу, регуляторної політики, окремі голови сільських рад. З інформацією виступив Володимир Стеценко, начальник управління Держкомзему у Дунаєвецькому районі, який зазначив необхідність врегулювання організаційних відносин, пов'язаних з продажу земельних ділянок або правом оренди на них із земель державної та комунальної власності на території району. Вказану проблему планується розв'язати шляхом прийняття рішення Дунаєвецької районної ради, що надасть можливість упорядкувати цей процес, забезпечити передачу вільних земель в оренду, здійснювати належний контроль та облік передачі земельних ділянок, сприяти раціональному використанню вільних земельних ділянок, збільшенню надходжень до бюджетів усіх рівнів. Під час обговорення документу було зазначено, що строк дії запропонованого регулятивного акту тимчасовий, до прийняття законодавства, що буде регулювати ринок земельних відносин із можливістю внесення до нього змін або доповнень.
На територіях деяких сільських рад Дунаєвецького району відбуваються реконструкції соціально важливих об'єктів. Так, наприклад, у Великому Жванчику активно ведеться робота по облаштуванню дитячого садка. Для цієї справи сільська рада виділила частину першого поверху свого приміщення. А у Смотричі відновлюють приміщення, яке через аварійний стан не використовувалось майже 20 років. Тут планують зробити центр дозвілля для місцевих жителів. Про проведені роботи з місця події розкажуть голови місцевих рад.
У нас в даному місці на території сільської ради на першому поверсі адміністративної будівлі відбувається реконструкція приміщення бувшої сільської ради під дитячий навчальний заклад. Так як ця необхідність виникла в зв'язку з тим, що ми до цього часу винаймали приміщення в нашій місцевій школі. Ми там орендували дві кімнати. Цих двох кімнат було недостатньо для нормального функціонування дитячого садочка. І ми там не мали ні внутрішнього туалету, не мали удобств, умивальника, кухонний блок був там відсутній практично. Ми ходили, просились під час оренди на кухонний блок школи. А реконструкція цього даного приміщення під дитячий садок нам забезпечить всі умови, буде і спальня, і ігрова, буде також кухонний свій блок, який буде, оцей, який зараз всім необхідний, значить, внутрішній туалет для дітей. Діти будуть мати можливість знаходитися, як кажуть, в закритому просторі під час холодів в зимовий період, що немаловажно. Також тут у нас планується, ось тут буде виготовлений, зроблений, забезпечений всім обладнанням дитячий майданчик для ігр. То, що у нас він там теж під час оренди в приміщенні школи і на території школи, там ігрового майданчика для дітей не було. Ми виходили з ситуації, то стадіоном користувались, ну, викручувались всіма різними способами. А в даному місці вже ми обладнаємо ігровий майданчик, який буде огорожений, має свій забор, буде територія обмежена, не буде доступу сторонніх людей, і діти будуть сміливо гратись, як кажуть, проводити свій ігровий час на цьому майданчику, що буде і приємно, і необхідно. Даний майданчик у даний момент, оскільки у нас коштів ще не вистачає повністю для реконструкції цього садочка, то ми прийняли рішення і, виходячи із ситуації, залучаємо до роботи батьків дітей, які будуть знаходитися в цьому садочку. Нам і так, дякуючи державі, владі, вони нам виділили 180 тисяч на реконструкцію цього садочка, хоча для повного вирішення цього питання по кошторису потрібно 347 тисяч. Влада конкретними своїми діями нам надала 180 тисяч, 90 тисяч у нас є свого бюджету, ще у нас, правда, зараз проблема на 70 тисяч недостачі коштів, то ми по можливості задіємо всіх батьків, які можливо, всіх, типу, як кажуть в народі, толокою, хочемо допомогти, щоб діти вже до 1 вересня перейшли в дане нове приміщення, щоб було їм радісно і весело на 1 вересня.
Це колишній кінотеатр, скажімо так, тому що селище Смотрич і велике, і багато населення, і багато молоді, але як такого будинку культури у Смотричі не було. Колись будинок культури розміщався в теперішньому костьолі, але так склалося, що будівлю повернули для костьолу, і Смотрич залишився без будинку культури. Це приміщення, воно само по собі не пристосоване було для будинку культури. Було все обдерте, розвалене. Скажімо так, 4 роки тому балки з покрівлі впали всередину будинку культури, так званого. І ми його 3 роки тому зробили дах, перекрили, поміняли всі балки. Скажімо так, що від тої будівлі залишилися один фундамент і стіни. В минулому році в нас коштів не було. Скажімо так, в великому залі ми підбили стелю і в цьому маленькому фоє зробили такий собі косметичний ремонт, аби діти мали де проводити танці. Ну, а цього року, на початку року, скажімо так, при сприянні райдержадміністрації і районної ради нам було виділено з державного бюджету 150 тисяч. Але зрозуміло, щоб зробити ремонт цієї будівлі, 150 тисяч – це зовсім малі кошти. Я хочу подякувати сьогодні нашим підприємцям. Це Масловському Миколі Васильовичу, який приклав надзвичайно багато зусиль для того, щоб допомогти відремонтувати цю будівлю. Хочу подякувати Валерію Володимировичу Кучерявому, який також посприяв тому, щоб проходив ремонт в цій будівлі. Хочу подякувати Бомку Йосипу Вікторовичу та і Ціті Анатолію Івановичу, який, зрозуміло, що весь пісок і будівельні матеріали <laughs> йшли через нього. Хочу також подякувати і Ткачуку Анатолію Андрійовичу, який давав щебень, і що ми не зверталися, то він також допомагав. Думаю, що будинок культури буде відкрито до Дня Незалежності, десь від 20 до 24 серпня.
Як ми і обіцяли, наша знімальна група продовжує тримати вас у курсі подій, пов'язаних із газифікацією. Про те, що почалась газифікація Миньковецької зони, знає кожен. Це далеко не міф. У цьому змогли переконатися ми самі. Активно проводиться будівництво підводного газопроводу по Миньковецькій зоні. Вона передбачає газифікацію цілого ряду сіл. На це будуть залучені чималі кошти. Все ще попереду. Сьогодні робота уже набрала темпу. Більш детальніше дізнаєтесь із наступного сюжету.
В 2011 році була проведена зустріч голови правління ПАТ «Хмельницькгаз» Юрченка Михайла Борисовича, першого заступника Семенюка Василя Івановича з головою районної держадміністрації Кучерявим Юрієм Володимировичем про газифікації Миньковецького направлення. На сьогоднішній день ми знаходимося на воєнному полігоні. За протязі 3 тижнів, це вже починаючи з 1 числа липня місяця, за 3 тижні ми пройшли 3 кілометри підвідного газопроводу. Підвідний газопровід на сьогодні тягнеться до села Дем'янківці. При прийнятті рішення було визначено села, це 10 сіл, які повинні газифікуватися. В 2012 році ми повинні газифікувати 6 сіл. Це Дем'янківці, Іванківці, Гірчична, Слобідка Гірчичанська, Соснівка і Сивороги. Ці села планується пустити до жовтня місяця, включно жовтень місяць. Вартість цього газопроводу підвідного – це 9 мільйонів 906 тисяч. Бригада працює центрального виробництва ПАТ «Хмельницькгаз». Це ПАТ «Хмельницькгаз» виконує роботи і керує цією бригадою Іванішин Михайло Григорович. Ну, заходячи в села, ми сподіваємося на взаєморозуміння і проплату. Тим більше, що при тісній співпраці з районною адміністрацією особі Кучерявого Юрія Володимировича, де він особисто і його заступники проводять прямі переговори з населенням, з головами селищних рад та з головами кооперативів, які відносяться, в принципі, до своєї роботи нормально, і населення проводить добру роботу свою.
12-13 липня 2012 року Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводився дводенний семінар-тренінг для фахівців з соціальної роботи, на який були запрошені соціальні партнери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління праці та соціального захисту населення, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, служба у справах дітей, відділ освіти, Центральна районна лікарня, Районний центр зайнятості населення, органи внутрішніх справ, кримінально-виконавча інспекція. В перший день навчання спеціалісти центру ознайомили фахівців з структурою роботи районного центру, положеннями, нормативно-правовою базою, напрямками роботи спеціалізованих формувань. Фахівці з соціальної роботи дізналися, як потрібно допомагати, долати складні життєві обставини та які соціальні послуги вони можуть надавати населенню. Спеціалісти центру пояснили, що найголовнішою метою роботи фахівців є збереження сім'ї, захист прав та інтересів дітей, запобігання соціальному сирітству та пропаганда сімейних форм виховання дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Наша знімальна група продовжує цікавитися ходом робіт з ремонту доріг комунальної власності. Далі і цікавіше у наступному сюжеті. Розпочались і активно проходять дорожні ремонти на центральній вулиці нашого міста – вулиці Шевченка. Коли наша знімальна група перебувала на місці події, робота кипіла, працювали люди, була задіяна техніка. Можна було побачити уже готові зроблені ділянки дороги. Про те, якою вона буде і який матиме вигляд, можна лише здогадуватись. По завершенню усіх робіт обов'язково буде знятий сюжет, і ми поцікавимось у жителів міста та у водіїв їхніми враженнями. На цьому у мене все. Наш ефірний час добіг свого кінця. Я з вами прощаюсь. Лише нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. Тож до наступного тижня. Нехай вам щастить!